Human life is too short. The human body is designed in such a way that if a person does not move, the process of atrophy of one or another part of the body are activated faster. Your brain needs daily training. Read at least one page of any book out loud every day. This is extremely important for maintaining the normal functioning of your brain. One of the rules of my life is that I read out loud at least one page of any book that interests me every day. Людське життя надто коротке. Людський організм так влаштований, що якщо людина не рухається, то процеси атрофії тієї чи іншої ділянки тіла вмикаються швидше. Ваш мозок потребує щоденного тренування. Щодня читайте хоча б одну сторінку будь-якої книги вголос. Це надзвичайно важливо для підтримки нормального функціонування вашого мозку. Одне з правил мого життя – я читаю щоденно мінімум одну сторінку будь-якої книги вголос. Читайте ті книги, які вам цікаві. Я читаю переважно англійською мовою, також німецькою. Чому вголос? Як психолог хочу вам сказати. Я зустрів такі цікаві дослідження наукові, що деменція, тобто старече слабоум'я, починає вмикатися швидше в тих людей, які мають проблему зі слухом. Важливо, коли ми читаємо вголос, промовляємо і чуємо наш голос ушками. Таким чином, наш головний мозок стимулюється краще. Читайте обов'язково хоча б сторінку щодня вголос. Це дуже важливо.